Весна красна, українська народна пісня. Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам, веснонько, принесла? Принесла я вам літечко, щоб родилось житечко, щоб й озимая пшениця і усякая пашниця, ще й червоні квіточки, щоб квічались діточки. Щебетала пташечка, українська народна пісня. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечко. Прилинь, прилинь, чаронько, весно красная, як легенька хмаронька в небі ясному. Вбери степи травами, вквічай ніжними, потоки купавими білосніжними, осип луки перлами, скропи росами, розлийся джерелами стоголосими. Щебетала пташенька, билась крильцями, колихала вербонька тихо гільцями. Прочитайте вірш ще раз самостійно.